За мир у всьому світі. Фраза, яка сьогодні для українців набула нового значення, особливого. Ще декілька років тому для нас мир – це була повсякденна реальність. А сьогодні на долю нашої країни та народу випало важке випробування. Але в той же час ми усвідомлюємо, що в нас є сильна українська армія, воїни, які мужньо боронять кордони нашої держави, стоять на варті хоробрі захисники. Найважливіше в наш час – це цінувати та пам'ятати, завдяки кому ми маємо змогу навчатися, працювати, відпочивати і займатися звичними справами. Велике значення в наш час мають увага і натхнення. Кожен воїн почуватиметься сильнішим, якщо в мирних містах будуть згадувати про нього. Тому учні нашої школи власними руками створили для бійців 68-ї окремої єгерської бригади обереги, подарунки, написали листи підтримки, відтворили свою подяку в малюнках, стараючись надихнути наших воїнів на подальшу боротьбу та майбутню перемогу. Слова подяки нашим захисникам, всім, хто ціною свого здоров'я та життя боронить кордони нашої держави. Спасибі тобі, наш мужній воїне!
Дорогі наші захисники, ви надійна опора нашої держави. Дякуємо вам за те, що стоїте на захисті нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави. Сильного вам, вольового характеру, спритності та стійкості. Дякую вам! Слава ЗСУ! Слава Україні!
Дякуємо Збройним силам України за те, що обороняєте наше життя.
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість та патріотизм, за те, що ви ціною власного здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси. Твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб усі ми могли жити в затишних оселях та працювати. Ви робите усе можливе, щоб наша країна була вільною, мирною, заможною та по-справжньому європейською. Дякуємо вам за те, що захищаєте нас, наших близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та гідність.
Нехай Господь єднає нашу батьківщину в мирі та злагоді. Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають додому живими з перемогою.
Свою любов, повагу і пошану захисникам країни віддаю. Молюсь за них, складаю щиру шану і зичу міцності і сміливості в строю.
Любов сердець, уклін, тепло і шану від нас усіх я вам передаю.
Любов дитяча хай вам допоможе, в бою за Україну переможе.
Ми всі прагнемо тільки миру. Хай кожен день буде присвячений тільки йому.
Скромний мир кращий за пишні перемоги.
Мир, щастя, братерство людей – ось що потрібно нам у цьому світі.